Головне управління розвідки презентувало модернізований морський дрон, який цього місяця збив над Чорним морем два ворожі російські Су тридцять. І це вперше в історії, коли винищувач був збитий морським дроном. Моя колега Людмила Гаврилюк була на презентації удосконаленої «Магури», а ще командир підрозділу Груп тринадцять поділився деталями історичного збиття російських винищувачів. Давайте подивимось.
Топили кораблі, збивали гвинтокрили, а тепер ще й російські винищувачі. Це дрон «Магура». І таких результатів не дає жоден безпілотник світу.
Станом на зараз знищено двадцять одну ворожу ціль. І це світовий рекорд, це вперше. шістнадцять кораблів, які показують спроможності країни-агресорки, щоправда, вже з дна Чорного моря. Три гелікоптери і віднедавна також два ворожих винищувачі. Лише вартість двох винищувачів понад сто мільйонів доларів. Можемо згадати сьогодні такий жарт, що перед кожним виходом російські кораблі Чорноморського флоту фотографуються на пам'ять.
Модернізували «Магуру» кілька місяців, і сьогодні на великий загал її демонструють вперше. Понад сім метрів довжини. Стійка до РЕБ може переносити на собі до шістсот п'ятдесят кілограмів вибухівки. Ось новий страх російських моряків та пілотів. «Magura-V сім» – нова розробка українських морських дронів, оснащений вже і ракетами. Саме він нещодавно збив два ворожі Су тридцять у Чорному морі. Командир групи тринадцять каже, модернізований дрон повністю відрізняється від своїх попередніх двох варіантів.
Ви бачите його з ракетами, але при цьому він не залишає бути функції камікадзе. Він все ще може уражати кораблі. Тому наші можливості в два рази більші. Тому якщо В п'ять, це сорок вісім годин гарантованої роботи, тут це сім днів. Це АІМ дев'ять ракети, також ми використовуємо Р сімдесят три ракети.
Збити винищувачі, каже, тринадцятий було чи не найтяжче, але місія вдалася одразу з першої спроби.
Це перший її вихід був. До цього вона в море входила в зону бойових дій. Було два пуски, було дві цілі. Це дуже важко, особливо на хвилі, тому що крім маневрів, які робить літак, ще й дрон на хвилях теж якби нестабільно стоїть. Але все ж таки ми вже не перший день в цій справі.
Маестро – один із тих, хто і планує операції. Каже, модернізована «Магура» відкриває для нас нові можливості в акваторії Чорного моря.
Ми розуміємо, що на кожну дію є протидія. Зараз, на даний час, коли ми фактично можемо, ну, під час того, як ми працюємо, відповідно, контролювати повітря, для ворогу ми завдаємо доволі серйозних проблем, тому що засоби доволі таки хороші, Всі професійні, всі на своїх місцях, і є результати, є успіх.
Зараз фактично Україна контролює не тільки море, а й небо над ним.
В принципі, ви бачите ракети П П О на ній, тут все говорить саме за себе. Починаємо витисняти росіян з повітря над Чорним морем.
І, як каже командир, далі більше, бо список цілей для груп тринадцять лише розширюється.
Хотілося б Есен Макаром, підводний човен, ну ще є список, є ще над чим працювати.
Людмила Гаврилюк, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.